Лікарні на колесах. десять автомобілів швидкої допомоги передав іноземний благодійний фонд на потреби фронтових медиків. Крім того, надіслали ще п'ять тисяч турнікетів. Це допомога від Ірландії. Транспорт вдалося переобладнати за міжнародними стандартами для перевезення тяжкохворих. Швидкі поїдуть на передову. Також вже на наступному тижні благодійний фонд планує привезти ще двадцять таких машин. Загалом від Ірландії ми вже отримали дев'яносто автомобілів швидкої допомоги.
Вони, ем, вони є обладнані по міжнародному стандарту. Тобто туди ем, ми поставили ем, монітори, всі, всю апаратуру, інфузомати, все-все-все з медичними сумками та навіть ношами для, ем, е, для пацієнтів е, по міжнародному стандарту. Вони є дуже великими, і в них можна як перевозити пацієнта, от і бачите, так і родичів або ще додаткових осіб, і можна виконувати маніпуляції.